Ігор Гундич, освіта вища, закінчив Житомирський інженерно-технологічний інститут за спеціальністю менеджмент організацій та отримав кваліфікацію менеджера-економіста. Має досвід керівництва приватними підприємствами. Працював заступником Житомирського міського голови та заступником голови облдержадміністрації. З жовтня дві тисячі шістнадцятого року очолив Житомирську область.
Цих сто днів пролетіло як один тиждень. Це навіть мені дивно, тому що настільки швидко пролетів час, здається, недавно ще був президент, представляв, а вже сьогодні е, пройшло сто днів і я маю звітувати. Скажу чесно і відверто, я людина дії, я людина прагматична, тому старався небагато обіцяти на першій прес-конференції. І тому вважаю, що максимально з того, що я обіцяв на короткострокову перспективу, вдалося виконати. На сьогодні ми виділили в обласному бюджеті дев'ять і дев'ять мільйонів гривень для учасників АТО. Це і зубопротезування, це реабілітація, це лікування, це також шефська допомога військовим частинам. Якщо говорити про медицину, то ми відкрили сучасний терапевтичне, сучасне терапевтичне відділення для чорнобильців, закупили комп'ютерний томограф. Якщо говорити про освіту, то ми відкрили дев'ять дошкільних закладів, обіцяли п'ять, але відкрили дев'ять. Це теж непоганий показник. Закупили двадцять два шкільних автобуси і передали в райони. Також по державній програмі, яка є державна програма, підписана між урядом Китаю і договір між урядом Китаю і Україною про надання допомоги в якості комп'ютерів. Ми отримали на область вісімсот тридцять чотири комп'ютери. Також я вважаю, що ми зробили це вчасно і надали це все на райони. Так, ми, <clears throat> також ми виділили те, що ми обіцяли одразу, один мільйон гривень для громадських організацій. Тому я вважаю, що з того, що обіцяли на перших сто днів, в принципі, виконали максимально, ну, крім того, що говорили там про довгострокову перспективу, я думаю, це ми будемо звітувати вже, коли буде закінчуватись рік.
Перший рік, у дві тисячі п'ятнадцятому році, в Житомирській області було утворено десять об'єднаних територіальних громад. У дві тисячі шістнадцятому році ми утворили двадцять дві об'єднаних територіальні громади. Хоча планували навіть трошки більше, але в усьому має бути здоровий глузд. І не дивлячись на те, що для того, щоб популяризувати реформу, уряд давав можливість більше створювати громад, ми шістьом громадам відмовили, тому що не бачили у тому об'єднанні, в першу чергу, фінансової доцільності. Бо я розумію таку річ, що сьогодні ми їх створимо, а завтра, коли в них будуть фінансові проблеми, то тоді ця реформа буде сприйматися негативно. Відповідно, давали можливість об'єднатися тільки фінансово спроможним громадам. Тому я вважаю, що якраз ця програма президента, да, в Житомирській області втілюється на високому рівні. І на сьогодні ми займаємо по результатам дві тисячі шістнадцятого року по створеним об'єднаним територіальним громадам перше місце. Взагалі в області в цілому переведено сто двадцять вісім котелень на альтернативне паливо. Ми сьогодні займаємо, входимо в п'ятірку, в п'ятірку лідерів по тому, щоб переводити котельні на альтернативні джерела. На альтернативні джерела. Сьогодні в області прийнята програма, завдяки якої ми відшкодовуємо десять відсотків від тіла кредитом, кредиту для О С Б Б і Ж Б К, якщо вони втілюють програму енергоефективності. Також десять відсотків ми відшкодовуємо для населення. Відповідно, ми займаємо так само лідируючі позиції. От навіть по теплих кредитах ми також близько трьох з половиною тисячі людей в області змогли отримати теплі кредити, і ми займаємо третє місце в Україні по теплих кредитах. Теплі кредити – це кредити, які надаються на рівні держави, тобто це державна програма. Як правило, люди беруть кредити на заміну вікон, утеплення фасаду, але нас більш цікавий комплексний підхід. Я думаю, це також дасть певний поштовх для того, щоб О С Б Б, Ж Б К переходили на альтернативні джерела, скажімо, енергії і плюс підходили комплексно до програми енергозбереження, яка діє в області. І взагалі я вважаю, що енергонезалежність – це першочергове завдання не тільки в нашій області, це першочергове завдання в Україні. Тому що чим швидше ми станемо енергонезалежними від того агресивного сусіда, який поруч нас, тим нам буде спокійніше. дев'ять і чотири мільйона кубометрів газу вдалося зекономити за дві тисячі шістнадцятий рік завдяки втіленню цієї програми.
Якщо говорити про пріоритети, то перший, першим, скажімо, пріоритетом, таким самим мінімальним, це, звичайно, оновлення структури обласної державної адміністрації. Тому що хотів би підібрати команду людей, з якими було комфортно працювати. Я не кажу, скажімо так, що ну, тут нема людей, які, з якими комфортно, але є люди, які не розуміють, тобто основне їхнє, скажімо так, досягнення, як інколи з ними спілкуюся, це те, що я тут працюю двадцять років, там п'ятнадцять років маю стажу. Стаж – це добре, але крім стажу ще треба відповідати тому часу, який на сьогодні є, йти в ногу з часом. Тому хотів би трошки десь, можливо, і перезавантажити, скажімо, склад, який на сьогодні є, і десь, можливо, його оновити, тобто дати нову кров в структуру обласної державної адміністрації. На, скажімо, такі найближчі пріоритетні плани – це ми плануємо в цьому році обов'язково відкрити інфарктний центр на базі обласної лікарні, відкрити нашу власну лабораторію високотехнологічну, якої раніше в нас в силу там певних причин не було. Була лабораторія, але вона була, ну, скажімо, така ще совкова, да, лабораторія. Плануємо відкрити сучасний центр для реабілітації інвалідів. Зараз ми вже почали розробляти проєкт. Це щодо таких, скажімо, ну, пріоритетів на найближчий період. Що якщо говорити про більш такі глобальні пріоритети, то, звичайно, хотілося б зробити в нас на території Житомирської області сучасний онкоцентр. Реконструкцію хотілося б провести, і ми зараз почали над цим питанням працювати, і над, скажімо, працювати над цим питанням і працювати над проектом. Сьогодні шукаємо шляхи вирішення цього питання, плюс відкриття стадіону, центрального стадіону Полісся, який ми також плануємо до кінця року відкрити. Ну, це щодо таких більш глобальних проєктів. Згідно стратегії президента України двадцять двадцять, да, одне із пріоритетних завдань – це також залучення інвестицій. Знаєте, коли я прийшов на цю посаду, я одразу сказав, що ми маємо все робити для того, щоб стати, скажімо, в плані інвестицій більш активними, да? Тому що позиція по інвестиціях, вона пасивна, і це мене також, скажімо, інколи дратує, тому що ми, як правило, чекаємо інвестора, от коли він вже сам прийшов, тоді ми його беремо за руку, починаємо йому допомагати. Я сьогодні також поставив задачу, ми працюємо над тим, ми сьогодні зареєстрували, реєструємо Агенцію регіонального розвитку. Людина, яка очолить цю агенцію, буде Так названий мною Headhunter, який буде робити все для того, щоб зайняти активну позицію в пошуку інвесторів. У мене дуже простий принцип. Якщо ти себе не показуєш, не пропонуєш, та, не представляєш, то сюди ніхто не приїде. В Німеччині, я думаю, є бізнесмени, які взагалі там не знають, що є там така Житомирська область. Да? Тому ми обов'язково цей рік, я думаю, в цьому році будемо робити все для того, щоб максимально себе презентувати. І я думаю, це обов'язково дасть вже плоди, плоди в дві тисячі вісімнадцятому році. Створили також ми інвестиційний портал, де кожен із тих, хто має бажання зайти в область, може зайти, подивитися, які в нас є інвестиційні проекти, які в нас є інвестиційні пропозиції. Я думаю, це також буде поштовхом для того, щоб інвестор ішов до нас в область. Я завжди жартома кажу просто, все буде О Т Г, хай у цьому навіть не сумніваються найбільші скептики. Це однозначно. Тобто Житомирщина має бути тим регіоном, тобто Житомирщина сьогодні має входити, і я так думаю, що ми того заслужили, в п'ятірку найкращих регіонів України. І ми будемо до цього йти і стремитися. Це моє, ну, скажімо, основне завдання на цій посаді. Дуже по багатьох позиціях на сьогодні ми дійсно входимо в п'ятірку. І я думаю, що ми будемо по тих, скажімо, напрямках, в яких в нас гірше, скажімо, робота ведеться, все робити для того, щоб входити так само в п'ятірку найкращих областей.